У лютому дві тисячі двадцять четвертого хакери зламали сервери іранської компанії, що таємно постачала шахеди до Росії. Згідно з оприлюдненими документами, Кремлю довелося викласти за них від двохсот до трьохсот тисяч доларів за штуку. Однак українці швидко навчилися збивати придбані втридорога шахеди зі звичайних кулеметів. Тим часом інженери з Кривого Рогу вже створили власну відповідь шахеду. Безпілотник «Кобра» коштує в сотню разів дешевше – дві тисячі доларів, і збирається за якихось три години. Електроніка, двигун, пропелер та решта комплектуючих українські. Бюджетний дрон здатен працювати в автономному режимі, самостійно визначаючи маршрут та ціль.
У нас дуже розумні люди і толкові. Майже кожна розробка українська – це просто щось феноменальне.
Українці створюють не лише зброю майбутнього, але й унікальні системи захисту від дронів.
Технології радіоелектронної боротьби зараз розвиваються дуже активно. Є декілька стартапів, які показали свою високу ефективність.
Ярослав Філімонов – керівник компанії, яка виготовляє засоби радіоелектронної боротьби та розвідки.
Ось це ось, наприклад, наш засіб для боротьби з еф пі ві-дронами. Ми відслідкували переважну більшість дронів, на яких частотах вони літають, і буквально за два тижні у нас ось виник отакий засіб.
Країна-терорист поцупила ідею українських еф пі ві-дронів та поставила їхнє виробництво на потік.
На деяких напрямках за один день ми бачимо, що по сто, по сто двадцять дронів вони запускають водночас. І ця зграя дронів – це, це дуже небезпечна зброя.
Для захисту наших військових інженери вигадали компактний гаджет, що створює в радіусі трьохсот метрів захисне електромагнітне поле.
Залітаючи в яке, дрончик просто падає. Він може вибухнути, може не вибухнути, але головне те, що він не долітає до цілі, він не влучає в техніку, не влучає в людей і в позиції.
Електромагнітна броня вже пройшла випробування на запорізькому напрямку в бойових умовах.
Коли ми привезли цей засіб, спочатку представники РЕБ з військ досить скептично відносились до цього, тому що вони не вірили, що такий маленький засіб може вивести еф пі ві-дрон з ладу.
Ярославу та його колегам довелося тестувати гаджет на собі.
Просто вийшов, поставив засіб, знаходився біля нього, і дрончик не долетів, він просто впав за двісті п'ятдесят метрів до цієї позиції.
Захист від F P V можна встановити на автомобіль, бронетехніку, позиції артилеристів та навіть носити з собою у наплічнику.
Людина вдягає цей рюкзачок собі на спину, вмикає його, коли потрібно виконувати якесь завдання. Це може бути евакуація поранених, розмінування або штурм посадки. І тоді група людей, яка рухається в радіусі трьохсот метрів, вона захищена від цих дронів камікадзе.
За якість захисту від дронів виробник у буквальному сенсі відповідає головою.
Наш директор з продажів, він завжди, коли в рюкзаку працює, в цьому контр-еф пі ві рюкзаку, він кричить: передайте оператору дрона, хай цілиться мені прямо в голову. І це справляє дуже великий ефект на військових. Вони кажуть, та ну не треба, може. Ми кажемо, ні, ми впевнені, давайте, пробуйте. І, на щастя, жоден дрончик не прилетів. Голова ціла.
Події в Україні змусили країни НАТО переглянути військові доктрини та озброїтися арміями дронів. Восени двадцять другого британська армія випробувала рій бойових безпілотників. Оператор одночасно керував одразу шістьма дронами. Вони охороняли периметр, вели розвідку та виявляли потенційні небезпеки. Керувати роєм допомагав штучний інтелект.
Ми пересвідчилися, що людина здатна одночасно керувати шістьма дронами. У майбутньому плануємо домогтися, аби один оператор керував дванадцятьма, тридцятьма, сорока або більше дронами в межах об'єднаного рою.
Британські військові планують, що рої наземних та літаючих дронів охоронятимуть стратегічні об'єкти, супроводжуватимуть розвідгрупи та атакуватимуть цілі у ворожому тилу.
Чим далі, тим більше буде роботизація. Люди будуть керувати машинами, які будуть воювати.
Поки британці лише готуються воювати роями дронів, Зе Ес У вже успішно випробували їх на полі бою. У жовтні двадцять третього в мережі з'явилося сенсаційне відео. Керований штучним інтелектом рій розпізнає та знищує ворожі цілі. Система Saker Scout – українська розробка. Вона складається з дрона-розвідника, що розпізнає понад шістдесят видів техніки та об'єктів, а також ударних безпілотників, які атакують цілі. Український рій захищений від ворожих ребів і може навіть вночі вистежувати та вражати цілі.
Все більше буде з'являтись систем комп'ютерного зору і штучного інтелекту, який буде доводити дрон сам до цілі.
Майбутнє якраз за удосконаленням цієї технології дійде до рівня, коли будуть підвантажувати фотографію в дрончик, і він серед натовпа буде знаходити людину і просто її знищувати там сто грам вибухівки і до побачення.
Завдяки штучному інтелекту дрони встановлюють світові рекорди. На цих кадрах понад півтори тисячі безпілотників синхронно утворюють складні фігури. Шоу дронів стали новим видом мистецтва. Рої із сотень безпілотників відкривають головні світові фестивалі, культурні події та свята. І такі розробки вже взяли на озброєння сучасні армії. На початку двадцять третього року Міноборони США оголосило тендер на створення спільної керуючої системи для роїв дронів. Для безпілотників створять спеціальну мову, яка дозволить їм синхронно виконувати бойові задачі.
Це такий аналог операційної системи Windows, але для війни. Набір інструментів, який дозволяє реалізувати завдання військове найбільш ефективним шляхом. Будь-яке.
Провідні країни світу вже давно розробляють розумні системи, що керуватимуть не лише роями дронів, але й військами загалом.
Ми називаємо це єдиний по стандарту НАТО контур управління. Розвідка, засоби враження і засоби аналізу зводяться в єдине ціле. Система дозволяє планувати від, наприклад, розташування опорних пунктів до прокладення маршрутів заходу Д Р Г і так далі.
Наразі такі розробки є лише у кількох найбільш технологічно розвинених держав.
Ринку подібних систем взагалі немає військового. Це штучний товар. Такими розробками не діляться.
Однак українські інженери вже створили прототип власної системи управління військом. Вона керуватиме роями дронів та самостійно знищуватиме ворожі цілі.
До десяти-п'ятнадцяти кілометрів від лінії нашого опорного пункту не повинно бути нічого ворожого живого.
Ми фізично їх не виграємо, вони нас більше. Але ми їх, як українці, нація винахідників, ми повинні зараз сконцентруватися саме на технологічні розробки, як без втрати піхоти нашої і хлопців, це в першу чергу, ми повинні їх утилізувати саме на дистанції.
Навіть малий дрон, який керується дистанційно, може використати всю потужність штучного інтелекту, непередбачувано для ворога спроектувати, запрограмувати шлях самого дрона, ідентифікувати ціль по відеозображенню, знайти вразливі місця в техніці ворога і точково спрямувати удар туди, де ефект буде найкращим.
Але чи зможуть рої дронів, якими керуватиме штучний інтелект, повністю замінити наших захисників на полі бою?
Їхнє місце ще довго не буде зайнято роботами, але в них з'явиться більше інструментарію для того, щоб їхня робота стала на порядок ефективніша і безпечніша.
Унікальні технології, створені українцями для захисту країни, принесуть користь не лише на фронті. Вони стануть запорукою нашого сталого миру та добробуту.
На базі системи можна реалізовувати будь-які рішення від керування там лісовим господарством до охорони кордонів, морських, повітряних, сухопутних, будь-яких.
Після перемоги ми будемо military ай ті-хабом з розробки всяких безпілотних систем. І це не тільки літаючі дрони, це також дрони, які наземні, наводні. Ми зараз, нас змушує ситуація в цьому розвиватися. У нас буде досвід такий, який, ну, ні у кого його немає в світі.
Українські дрони зможуть охороняти стратегічні об'єкти по всьому світу. Вони доставлятимуть вантажі, розвідуватимуть корисні копалини, контролюватимуть чистоту річок, морів та океанів, зніматимуть фільми, влаштовуватимуть неперевершені шоу та захищатимуть наше мирне небо.